Доброго ранку! В ефірі телемарафон «Диво починається». Сьогодні День Святого Миколая. Я вас буду працювати ведучий говорящий Том.
І козел Пігор.
Для мрійників, для романтиків, для чудотворців на Дня Святого Миколая шостого грудня святкують багато радості. Сьогодні у програмі.
Новорічний золотий гусь. Святкувати так з козлом Пігором, як лікувати наше здоров'я до нового дві тисячі двадцять шостого року.
Новорічний золотий гусь. Новорічні свята прикрашаються сьомого грудня або восьмого грудня. Козел Піго, як ви чуєш на календарі?
восьмого грудня буде шоу.
Точно, увага на екран.
Бє.
Скільки кормити груддю, що робити, якщо ріжуться зуби, і як правильно підготувати чоловіка у школі. Кожного ранку з понеділка по, по, по суботу ми маємо особисте зізнання. Коли українські батьки дивився телевізор і ніколи не потраплялися золотого гуся. Новорічний золотий гусь козел Піго допомагає нашими своїми темами і нашими програмами у всьому країні.
Я знаю точно таке життя, як новорічні свята двадцять шостого року, як насправді оберігатися наступним, коли я, е, я дивився про таке тему золотого гуся, я майже обрізати добрий вечір, добрий вечір.
Танцюристи мужиків, жінок і все ніколи не потрапляй. Коли все ж новорічні свята прикрашають і ніколи не ваші. Але все перше до Нового року ми святкуємо важні теми і захворювання мужиків. Коли в вертольоті катається і в стол випаде з висоти, і, не, і буде сумувати. Та що майже що? Олександр Мога, диво починається, Піксель. Таким було найкращий марафон «Диво починається» на каналі Піксель. З вами Козел Піго.
І говорящий Том. Зі святом вас, друже!
Зі святом вас!